Всім привіт! Сьогодні зафрезеровую місце для з'єднання власне царги на ліжку між спинками головою. Та й вирішив показати, за допомогою якої приспособи я то собі роблю. Значить, панове майстри, зробив я собі, я так завжди, я кожен раз щось експериментую по-новому, бо, бо, бо щось все хитрую, ніби би було і, а, а і надійніше, і, і акуратно. Коротше, зробив я собі таку приблуду, зробив шаблончик. Зараз покажу, як за допомогою такого шаблону я зафрезеровую ті місця. Дивіться, хлопці, ставлю я так, ну, ту відстань я собі визначив, скільки вона має. Кожному у нас по кресленню є вона різна, так, то як цей. Ставлю я її в даному випадку п'ятнадцять сантиметрів від низу, бо тут ще підвид ножки два сантиметри. Тобто воно нам дасть сімнадцять. Я собі її фіксую за допомогою такого. І фрезер. Фрезерую місце. Десь з глибиною фрезерую з вісім міліметрів. Поясню далі для чого. Так, після того я собі зафрезерував. Значить, по одній стороні, неважливо де, чи зверху, чи знизу, я собі ставлю отаку лінію. Тепер, знімаючи шаблон, я просто обертаю його отак, тою стороною. Для того я з тої сторони зробив упор. Ті дві деталі, вони зеркально відображені. І от той край і той край, вони є ідеально одинакові до, до десятої. Тепер, відносно, як воно стояло, так я зафрезерував, то опору мало. З тої сторони опору не зробиш, бо на площину буде лягало. Значить, я розвертаю, рівнаю той край по тому краю і відносно тої лінії. От. Порівнав. Зафіксував собі трошки. І тепер в ті другі пропазовані лінії я то маю про, по центру просвердлені отвори. Тепер я зроблю мітку. Зробив мітку. То я все засвердів на, на двадцять, поставив просто кусок малярського скотчу. І своїми.
Що я хочу сказати про ті приблуди, от про, ці, про це кріплення. Нам воно розраховане все-таки на тирсову плиту. Тирсова плита, вона є з подрібнених речей, які зв'язують клеї, смоли. Дерево має волокна. І ми їх просверлюючи перерізаємо. Якщо тупо так взяти, нагло крутити, волокна буде піднімало, і воно якби ослабить нам саму цю. Ну і не знаю, допомагає, але напевно, що не шкодить. Я шістсот десятим тим афіксом просто не для склеювання, просто може ті розірвані волокна. Ну я не знаю для чого, мені здається, що <laughs> гірше не буде, я його просто даю туди трошки, може навіть по ньому легше буде крутилося. Ну, коротше, клей то таке, то є моє таке щось. Я себе придумав, та там його ліплю. Але чи він там нам усилить, я так думаю, що не помішає. Беру опору таку від е, набору ударного. І як я її закручую? От якщо взяти тупо, отак крутити нагло, нам зараз почне піднімати волокна і рвати метал. Тому я собі отак придумав і так собі побиваю молотком. Під час того, як повертаю, підстукую собі. Так, можна бачити, треба закрутити, щоб воно сіло. На даному випадку дубі воно трохи присідає, ну, але в ясені ясень набагато твердіший і треба того верх чуть-чуть робити потай, якби посадочне число. Ще хочу сказати, що я, якщо я маю можливість і дозволяє товщина матеріалу, то я даю перевагу отакій різьбі в дерево. Вона реально тримає, її вирвати нереально. Ну, бо то трошки все-таки то не є до, до дерева ці речі. Такі речі просто тут не дозволяє товщина. Всього маємо там навіть не повних три сантиметри. І плюс з тої сторони ми маємо векторну різьбу от на ліжку, щоб воно мені тут не перелізло. У мене, коротше, нема, нема, нема місця закрутити сюди повноцінну різьбу. Е, той потай посадочне число я роблю для того, щоб царга, зайшовши, вперлася на саме дерево. Тобто, направляє, би стяжка було, працювала як стяжка, тримала нам царгу до, до цього. Так, що далі? Далі візьмемо царгу. І ще хоч мусиш показати звідси. Значить, дивіться. Ми... Той шаблон, який я засверлював сюди через дирки, він має ту посадочне число для того, щоб я заклав тепер його на царгу. Бачите, я його закладаю сюди на царгу. Все, сів мені. І тим самим способом тепер я в царзі беру і так само роблю знаки.
Так, зробили. Зняли шаблон і беремо, просвердлюємо на повну глибину. Я там вже так, просверлили. З тої сторони ми маємо, звичайно, я перед тим тридцять п'ятку, нема там нічого цікавого, просверлів Михайло тут дири. Тепер таким за допомогою, коротше, отакого нехитрого способу дві одинакові деталі. Ну, можна, е, цілий YouTube працює на ручних фрезерах, то можна фрезером, зробивши, вирізавши одну деталь, замонтував навколо неї, вирізав ту деталь і ту поглибив, зробив два отвори ідеально по центрі. І ми отримаємо шаблон, який буде нам давав можливість без всяких труднощів бачити. Пару хвилин я чітко, гарно зафрезерував сюди, кручу деталі, і в ті дири все то чітко зійдеться. Зараз я закручу сюди штирі і попробую показати, що реально воно чітко все заходить і без всяких мук. Коротше, є закручені ті е, болти на своє місце до опори, я їх що там дотягнув. Зараз якось виставлю, покажу так, щоб було зручно, бо царга довга тут не закладеш. Зараз покажу, що воно реально все класно заходить, сідає, інакше воно не має варіантів. Я хотів показати, що як сходиться класно. Ну я нічого іншого не придумав, так як в мене тут не дозволяє висота. І тримати зараз незручно. Я поставив той на той, дивіться, царгу мішану там знизу так, щоб було видно, як це. От, дивіться. Чітко, от дивіться, легенько. Все чітко пішло. І за рахунок того, що ми маємо зафрезероване, що наша частина вперлася, у нас і тут в цей матеріал. І от бачите, туди поставиться тільки, ну, в даному випадку металевий, то власне такий комплект був. Закладається туди місячок і закручується гайка. Ну, але от я, на мою яку думку і з досвіду, я розумію, що, наприклад, то, що є місце під царгу зафрезероване, то відіграє дуже велику роль і воно дуже-дуже нам устеляє. Ніякий е, інший замок так тримати не буде, як є посадка під. Ну що, друзі, отак так воно за допомогою шаблончика ми цей, е, ми підігнали собі чітко, без всяких зусиль, все гарно нам зійшлося. Я, ну, можна і вручну то бавитися, ну, але якщо є можливість зробити, трохи побавитися, зробити шаблон, буде то швидко гарно. Ще хочу одне сказати, бо там десь колись я щось сказав, що я дуб зашпонував дубом, і, і там якісь мені ютубні майстри, ті, що, що все вміють робити, але не роблять нічого. Казали, що що, що за чудо, як дуб можна шпонувати дубом.
Все то, що люди називають дубом, тобто клієнти, не завжди є матеріалом під роботу. В даному випадку ми маємо отакий дуб. Привіз клієнт дуб. Дивіться, гарно виглядає, правда? Шикарно, то є царги. Класно. Дивіться. Ні один майстер не хотів того робити. Отак то виглядає з другої сторони. Шкарадно. Бачите? То він десь, десь людина, маючи кусок коня, коло лісу, то нарізала молодого дуба, ще й то сук на суці. Ми то повирізали гарно, поклеїли по довжині і зробили базу. Як на основу, основа буде хороша, гідна і міцна. Але покрити такий матеріал, покрити, наприклад, лаком чи навіть емаллю, воно, ну, куди? Воно все буде в різнобой. Тому дуб я шпоную дубом. І, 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 так то, і так то виглядає, от для порівняння. Бачите, як воно виглядає дуб, типа, матеріал, який називається дубом, і як виглядає дуб, шпонований дубом. То для тих ютубних майстрів, які мені лайки ставили і робили дуже великі очі, як таке може бути. Може, хлопці, вам, вам ще треба трошки піднатужитися, вчитися, і поки я щось показую, вчіться, а не робіть. А як щось мудре вмієте зробити, то покажіть, що вмієте. А коли я комусь напишу, покажіть свою роботу, а ви відписуєте, я би зробив, може і краще, але я не маю станків, ну то не є відповідь, то є просто іздівательство. <laughs> Все, всім пока. Головне, шаблон показав, як я то з'єднюю. Не є то привілегія, можна то робити різними способами. Я можу то ще простіше зробити, бо я маю присадочний станок. Я там взагалі можу собі це. Ну, але за допомогою такого шаблону теж є варіант. І в даному випадку можете використовувати. Все, всім удачі, ще щось покажу.